Мої світлі промінчики, розповім сьогодні вам українську народну казочку про котика. І називається вона «Пан Коцький». Часом ми опиняємось на роздоріжжі, але пам'ятайте, найголовніше ніколи не падати духом і рухатись вперед. Саме сміливі дії здійснюють наші мрії. Тож вмощуйтесь зручненько і будемо слухати нашу казочку. Українська народна казка «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт, старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн взяв та й вивіз його у ліс і думає: нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай лучше в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: «Що ти таке?» А він каже: «Я пан Коцький». Лисичка й каже: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не з'їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому: «Є у мене пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: «А зготуймо обід». І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ кинути». Дикий кабан каже:
«Хрю-хрю, я піду по буряки і картоплю».
А ведмідь: «А я принесу меду на закуску». Заєць: «А я капустку принесу».
От роздобули вони всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже:
Я не піду, не можу бігати так швидко, якщо тікати доведеться.
Кабан:
Хрю, хрю, я теж не повороткий.
Вовк:
Я старий уже і трохи не добачаю.
Тільки й зайчикові приходиться. Прибігає зайчик до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: А чого це ти прийшов? А він і каже: Просив вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому: Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то всіх нас розірве. Вони почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить його до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: Мау, мау. А ті думають: от вражого батька син, ще йому й мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за ушами лящить. А як наївся, то так простягся на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі, та якось комар вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що дерево не здержало, та він додолу впав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного.
Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно. Заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходилися та й кажуть: "Ой, такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв". Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ця історія нас вчить не піддаватися гірким обставинам та журбі, а з цікавістю ступати в майбутнє. Не варто оглядатись. Кожна людина отримує шанс в житті, і лише вона вирішує, скористатися ним чи ні. Пам'ятайте, після кожної ночі настає світанок. І завжди, завжди вірте в світанок.